Європейський парламент вітає ознаки надії на мир в Україні та нещодавно ратифіковану угоду про асоціацію між ЄС та Україною. Водночас європейські депутати висловлюють переживання щодо справжніх намірів Росії у так званій гібридній війні, яку вона веде на Донбасі. Таким є загальний зміст резолюції Європарламенту, що була ухвалена у четвер. Депутати привітали закон України про амністію і надання спеціального статусу спірним територіям Донецьку і Луганську, що й було ухвалено Верховною Радою 16 вересня, назвавши ці закони важливим внеском в деескалацію ситуації.
Amendment 1. Those against? Abstentions? Adopted. If no one
Угода про асоціацію між ЄС і Україною не може і не буде змінена, йдеться у тексті. Також парламентарі привітали підписання договору про припинення вогню в Мінську, але засудили його порушення з боку російських військ і сепаратистів.
Che consideriamo l'adozione del quadro
Sehr skeptisch.
Європарламентарі наполягають на політичному незбройному шляху розв'язання конфлікту, а у випадку покращення ситуації в Україні санкції ЄС проти Російської Федерації можуть бути переглянуті.
Meine Frage hierzu ist deshalb.
Парламентарі закликають ЄС сприяти діалогу між Україною та Росією.